Бюджет міста – це про життя громадян. Більша частина бюджету – це що? Це заробітна платня. Тобто це оплата тих людей, які працюють в Харкові. Вчителі, комунальники і так далі, і так далі. Да? Люди, які адмініструють всі процеси. І, відповідно, це головна частина витрат бюджету, вона це стала частина витрат. Хочеш, не хочеш, витрачай. За місцевими бюджетами закріплена освіта, делеговане повноваження, держава регулює ці процеси, надає субсидію, але це кошти місцевих бюджетів. У нас є дуже великий компонент, пов'язаний з безпекою, з нашим захистом, який пов'язаний з створенням безпечних просторів, захисту людей, відновлення від втрат, відновлення від атак російських. Потрібно мати дух, потрібно мати емоційний капітал. Один із видів військових впливів – це те, щоб люди злякалися, люди втратили віру, люди поїхали. Як ми їх компенсуємо? Тільки створимо для них умови для того, щоб вони жили і мали змогу відчути себе щасливими, відчути себе щасливими сьогодні і зараз. Після того, як ти виїхав, ти маєш хотіти повернутися.